Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень. Так, всім привіт! Сьогодні у нас наступний епізод наших aWARe Stories. Ми багато вже розмовляли з нашими гостями про молодіжну участь, про дипломатію, про волонтерство, про внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні хочемо підняти таку тему, як бізнес, бізнес для молоді, тому що ми постійно отримуємо фідбеки від наших глядачів на Ютубі, в Інстаграмі, що їм цікаво, як можна платити податки в Україні, як можна створювати щось своє. Тому що коли ми кажемо про те, щоб молодь не виїжджала, багато хто говорить, да, хочу бути тут, хочу волонтерити, хочу допомагати, але якщо в мене немає грошей, то що мені тут робити? Потенційно я буду тою людиною, хто поїде. Сьогодні у нас Катерина Цатурян. Це просто неймовірний приклад людини, котра залишилася, хто створила тут неймовірно круту справу. Вона детальніше про це розповість. Але давай розпочнемо з того, що, якщо я не помиляюсь, розпочинала ти свій бізнес, розпочинала займатися підприємництвом дуже складні часи для світу. Це були е, часи пандемії, ковід, все зачинено, е, дуже багато людей втратило роботу. Ти тоді працювала в Раді Європи, в великій міжнародній інституції, сто відсотків зі стабільною заробітною платнею. Тобто ідеальна робота під час ковіду, під час <laughs> пандемії, коли всі сидять вдома і коли багато людей втратили роботу. Але, але ти вирішила залишити цю структуру і створити щось своє, нестабільне, нове.
Ти дуже багато про мене знаєш.
Розкажи, як ти до цього дійшла, чому так і з чого ти розпочинала?
Угу, так, всім привіт ще раз. А, так, дійсно, ми розпочали, наш бізнес пошатало дуже нормально. Ми розпочали в часи ковіду, потім повномасштабне вторгнення, ну і всі, і зараз продовжується це все. А ми, але насправді я вважаю, що наш бізнес дуже класний приклад, як складні часи народжують щось нове, і ну, головне не, не опускати руки. А ми почали бізнес з моєю партнеркою, вона ж моя найкраща подруга Нелі, почали в часи ковіду. Для нас насправді ковід зіграв в, ну, будемо казати, гарну роль, бо оскільки ми були, всі сиділи вдома, я, по-перше, не дуже витрачала кошти, в мене була можливість накопичити кошти для відкриття чогось свого, і був час подумати, чим ти хочеш займатися по життю. Тобто я, в принципі, дуже задоволена, що е, ну, з користю використали цей час. І ми відкрилися в двадцятому році, в... ми зареєструвалися в липні і почали там вже там приймати якісь перші замовлення з серпня е, і вересня.
Да, що відкрили?
А, <laughs> да, що ми відкрили, найголовніше. А, ми відкрили, тоді ми працювали бі ту сі, е, тобто продавали одиничні е, товари. Е, ми працювали з подарунками, подарунки, квіти, е, всякі піроженки, кейки і тому подібне. Ідея була така, що це один маркетплейс, в якому ти можеш купити подарунок, не знаю, там, для будь-якого приводу, для будь-якої людини, з доставкою з одного там місця, тобто не треба було окремо за логістику з усіх цих питань оплачувати.
Тобто такий комплексний менеджер на твоє свято, можна все замовити в одному місці.
Да. Так. Це е, такий маркетплейс для подаруночків. Е, Почали працювати з українськими різними підприємцями, е, з ними партнеритися і так далі. Але насправді, як бі ту сі ми працювали тільки десь місяців вісім-дев'ять, щось таке. В нас там був такий кризовий період. Взагалі дуже є статистика, що, здається, вісімдесят відсотків стартапів вони помирають на восьмому-сьомому місяці, бо там не витягують або по грошам, або по мотивації е, засновників, співробітників. Е, і ось у нас також був кризовий період, але ми вчасно пішли на навчання, пішли в інкубатор для стартапів, потім в акселератор. Дуже класні, до речі, там були також там безкоштовні програми від фондів різних. Е, і е, ми в рамках цього навчання перейшли на бі ту бі, е, ну і зараз ось ми займаємося корпоративними.
Ну, бі ту бі теж розшифровуємо, да.
бі ту бі, бі ту бі – це подарунки, які ми продаємо оптом. Працюємо, наші основні клієнти – це компанії, ай ті-компанії, тобто ми займаємося корпоративними подарунками. Ми такий Google, але у сфері корпоративних подарунків. У нас теж можна знайти все на будь-який привід, для будь-якого отримувача в будь-який сезон.
Як ви адаптувались до повномасштабного вторгнення, тому що, звісно, якби ситуація змінилася, що зараз відбувається на цьому ринку, як змінилася ваша робота, скільки у вас зараз співробітників. Нещодавно ви відсвяткували день народження, тобто вам вже три роки, один рік ви провели, да, під час ковіду, вже півтора роки повномасштабного вторгнення, тобто майже у вас тільки півроку було якогось такого більш-менш стабільного часу.
Три роки. Ну, ми почали працювати е, десь вже з чотирнадцятого березня, приблизно почали працювати. Ми просто вирішили, ми розуміли, що ми нічого не можемо продавати, нікому подарунки не потрібні, е, нікому не до цього, з зрозумілим причинам. Але м, і ми не були певні насправді, чи буде цей бізнес ще актуальним і взагалі чи будемо ми працювати е, в цій сфері. Але ми зрозуміли, що ми не хочемо втрачати цей час, і ми готові ризикнути і спробувати. В нас там був якийсь запас грошей, з яких ми платили там оренду, з яких ми платили заробітну платню співробітникам. Ми поговорили з колегами і сказали: дивіться, ми хочемо працювати над нашим, ну, умовно, над тими речами, до яких завжди не доходять руки через продажі. Ми хочемо там покращити сайт, залити там, не знаю, там більше товарів, зробити там інші дизайнерські речі, ребрендинг. Ми сказали всім, що ми розуміємо у всіх різні ситуації. Якщо ви, ну, ви там отримуєте свою заробітну платню в будь-якому випадку, якщо у вас є час і можливість, скажіть, скільки ви можете там працювати в день, ми будемо працювати.
І ми почали, насправді всі, всі працювали, там майже повний робочий день. Особисто мене, і я думаю, що дуже багатьох моїх колег, це, це допомагало морально триматися, ти міг на щось відволікатися від всіх новин і від всього, що відбувалося. Тобто ми використали цей час для того, щоб трохи налагодити наші внутрішні процеси. З, це буквально місяць, з квітня ми вже почали продавати, але такі, коли я побачила в Інстаграмі, почала з'являтися реклама, я пам'ятаю цей момент, коли окрім, ну, тобто всіх чорно-білих або там поганих новин, фотографій, почала з'являтися якась реклама, я така, ого, ринок оживає, ми також повинні рухатися. Ми почали продавати також бі ту сі, тобто, ну, там людям, хто просто хотів якийсь мерч ем, собі замовити. А потім з травня вже почались потихеньку корпоративні замовлення, і ми так нормально вийшли. Ну, для розуміння, дуже багато похоронили, поховали наш бізнес ще на початку повномасштабного вторгнення, а ми за е, рік дві тисячі двадцять другий, коли почалося вторгнення, зробили е, наш оборот в два і сім разів більше, ніж за минулий рік.
Вау.
Тобто ми ще навіть змогли вирости в цей час. То ми такі вже, фух, нормально, <laughs> від, відпрацювали.
Е, Багато людей зараз нас подивляться, і насправді твій приклад, він дуже надихає. Дуже круто, коли ти бачиш молоду людину, котра, да, не здалася, котра пройшла через всі ці складні шляхи. Думаю, всі пам'ятають, коли ми сиділи вдома, яка була депресія, були проблеми з навчанням, з роботою, про повномасштабне вторгнення взагалі якби нема чого казати, хтось переїхав, хтось втратив домівки, хтось тут зараз працює, шукає якісь можливості допомагати армії і так далі. Але багато людей можуть навіть не повірити, да, в цей приклад, тому що скажуть, та в неї, напевно, багаті батьки, напевно, і там хлопець дав купу грошей, щоб це вкластись, або там ще якісь речі. От скажи, з чого ви розпочинали? Да? Ти вже трошки це затронула, що ви, по суті, просто вклали там гроші, котрі у вас були, ви там щось м, самі зекономили, але там це не мільйони. Да? І е, з чого ви розпочинали, і що було найстрашніше, найтаке болючіше в тому, коли ви тільки розпочинали?
Ми коли починали, ми починали зі своїх грошей, ну, просто зі своїх накопичень. Ми там зібрали, я думаю, що це там не дуже велика, не дуже великий секрет. У нас щось було там, умовно, десь там ми нашкрябали чи там дві-три тисячі доларів. І з цього ми...
Ну, тобто це, по суті, реальна сума, якщо накопичувати, відкладати.
Ми дуже сильно це роз, роз, розтягнули її, ми користувалися, нам допомагали якось друзі.
Мгм.
Ну, тобто, умовно, є там подруга-фотограф, вона нам допомогла там відфотографувати товари там безкоштовно або за якийсь там умовний букет квітів. Ну, тобто, просто, просто допомагали нам.
а, з цим. Е, ну, ми дуже з мінімальними вкладеннями почалися. Найстрашніше було ем, піти з роботи, з постійної, з якої ти, е, заробляєш, е, стабільну суму, в кудись, ну, в нікуди. Це було страшно. Ам, і я ще була така дуже наївна, я щось думала, що ми так об-, окупимося з другого місяця. Все. З другого місяця бабки почнуть текти просто, і ми будемо так лопатами, не знати, куди їх загрібати, а потім такий другий місяць і щось ні. А потім виявилося, що треба ще навчатися трохи, ну, там щось читати, дивитися. Ем, але нічого, <laughs> вигреблись.
Скільки у вас зараз працюють людей, який у вас відсоток молодих людей в вашій команді?
А в нас, е, е, двадцять, е, з понеділка буде двадцять дві людини. <laughs> Так, дякую.
Вітаємо.
Е, і в нас ще три вакансії відкриті. Е, в нас всі співробітники, е, от зараз скажу, о, в середньому, напевно, десь, е, я б сказала, середній вік двадцять шість років.
Мгм. Тобто у вас повністю молода команда.
Да. Ну, о, да, в нас, в нас наймоло-, наймолодша співробітниця дев'ятнадцять років, е, е, найстарша, напевно, е, п'ятдесят, а, а середній десь там, е, двадцять шість. Ну, дуже багато там, хто після університету, о, там закінчив, прийшов до нас працювати.
Мгм.
Е, ну, взагалі, в принципі, дуже молода команда.
Тобто ви ще, по суті, такий кейс працевлаштування молоді. Чому я це питаю? Тому що якби одна з цілей, чому відкривала aWARe Zone, вся наша програма – це повернення молоді в Україну і підтримка тієї молоді, котра залишається тут. Я думаю, що от наступне питання, як ви стикнулися з цим в бізнесі, наприклад, чи є зараз брак якихось класних кадрів, да, щоб знайти собі працевлаштувати, що ви готові там пропонувати цим м, людям?
Боже,
Тому що ми якраз хочемо показувати молоді, що, ну, є кейси, да, можна створити свій бізнес, можна десь бути працевлаштованим, але якби все одно, незважаючи на війну, Україна або розвивається дуже потужними там шагами в різних напрямках, або підтримує те, що вже є.
так, скажіть, яку камеру говорити, бо це дуже важливий меседж, який треба донести. Будь ласка, люди, поверніться, поверніться, нам не вистачає професіоналів і професіоналок. Це просто якийсь жах. Ну, насправді ми реально відчуваємо, ось коли ми шукали людей до початку повномасштабного вторгнення в команду, і коли ми шукаємо зараз, брак професіоналів, професіоналок на, на ринку, не, недостатньо людей. Ну, буває таке, що одні й ті самі резюме ти передивляєшся. А, ну, я, я розумію, що є там ризики, пов'язані саме з війною, тому люди там, е, не всі згодні приїжджати. Але якщо ми кажемо щодо, ну, я б спілкувалася з іншими колегами там по ринку, дуже багато вакансій, е, виросли заробітні платні, е, умови, ну, усюди дають, ну, Україна вже європейська держава, в моєму розумінні і в моєму, не знаю, там, оточенні, е, там, бізнесів, з якими я спілкуюся, е, пропонують, е, там нормальне, там, легальне працевлаштування, е, оплачувані відпустки, лікарняні, якісь там додаткові дей-оффи, е, це там теж в тому числі, що ми пропонуємо.
Чи завжди ти хотіла свій бізнес, чи ти з якоїсь іншої сфери, і потім до цього прийшла як лампочка?
Я хотіла в політику піти, коли я була, е, ну, так, в старшій школі. Мені хотілося в політику піти. Я щось там проходила якесь стажування навіть по якій... Ну, я в міської, міській раді я проходила колись стажування. Вже так мені трохи не все, е, ну, не все зайшло. Ем, там я буквально пару місяців проходила. Потім я брала ще участь в одній програмі державної, то я проходила стажування в Києві, там в органах, ну, коротше, якихось державних органах.
Мгм.
Також там були певні питання. Потім я перейшла на міжнародні організації, і ось працювала в офісі Ради Європи в Києві. І якось прийшла до того, що хочу ось свій бізнес, хочу щось своє, хочу створювати, ну, там, не знаю, впливати на результат, бачити це і так далі. До речі, я так хочу знову до теми молоді і приїжджати в Україну. Відкрити свою справу не важко в Україні, ось якщо ми кажемо про юридичні і фінансові механізми, це дуже просто. Ну, ти ФОП відкриваєш за, ну, десь три хвилини часу без, без жартів. Е, такого нема, ну, напевно, ні в якій країні іншій, не знаю, Європи чи світу. Ну, у мене таке відчуття, бо ми, наприклад, відкривали також нашу там ем, ячейку в Польщі, це було, ну, набагато довше, усюди фізична присутність, на пошту сходити десь там підписати, ну, такі механізми трохи застарілі. В Україні швидко відкриваєш онлайн ФОП, онлайн рахунки відкриваєш, хочеш одразу відкриваєш валютні рахунки, можеш там приймати будь-які кошти, кведи обирати, щось пере-, змінив діяльність, додав кведи собі швидко, хочеш закрити, закрив там чи призупинив. Ну, коротше, дуже, дуже зручні механізми зараз, прям навіть під час війни.
Тобто зараз ви працюєте і в Польщі, і в Україні у вас є два офіси.
Так, в нас є в Польщі, ми орендуємо склад, у нас там є менеджер, який займається там прийняттям товарів, відправкою клієнтів, ну і там ми, звичайно, теж зареєстровані, щоб ми могли приймати оплату, там робити оплату.
Тобто ви вже доставляєте товари по Європі, ви можете співпрацювати з європейськими компаніями.
Так, в нас насправді дуже багато... Це, до речі, це той випадок, де війна нас підштовхнула до розвитку також, бо дуже багато, наші, більшість наших клієнтів, це ай ті-компанії, в них співробітники і співробітниці і так були по всьому світу розкидані, а після повномасштабного вторгнення дуже багато людей, в принципі, так, знову ж таки виїхало. І ем, виявилася така проблема, що дуже довго доставляти або дуже важко, і ми почали е, е, виготовляти товар, ми почали працювати в Польщі, і ми, наприклад, можемо для компаній поділити тиражі, там, частину товарів виготовити в Україні і доставити для співробітників, які в Україні, частину в Польщі доставити для співробітників, які знаходяться по Європі, по світу. Це просто там швидше, митних платежів, там, не знаю, там менше. Або відправляти з України також там, все дуже залежить від ситуації, ми її відправляємо з України, там оплачуємо спокійно, спокійно мито і там отримують товари. Це якщо якісь дуже прикольні, унікальні українські товари, яких там не виготовляють в Європі, так теж робимо.
Зараз стає таким трендом, що як соціально відповідальний бізнес, коли бізнес там або донатить на армію, або допомагає якимось волонтерським історіям, працевлаштовує В П О. Чи є у вас щось таке, чи плануєте ви таке вводити?
А, Ми е, донатимо, як будь-який бізнес, який е, вдячний за те, що ми взагалі маємо змогу працювати, маємо змогу е, жити життя. Е, і дуже хочемо, щоб ми скоріше, скоріше перемогли. Е, донатимо на різні фонди. В нас були, е, о, там, наприклад, була така активність, ми запропонували нашим співробітникам, щоб ми, ми хочемо залучати всіх, ми частину донатимо компанію і хочемо залучати також колег до цього. Е, то ми запропонували, е, там у вас є один день, ось там кидайте на цю банку, хто хоче скільки задонатити, а ми подвоїмо цю суму і відправимо, ми от з вами оберемо там фонд або оберемо, як ми будемо це, м, там, витрачати. Е, і ось вони задонатили, ми зрозуміли, що сума класна, але ми хочемо ще більше, і ми в п'ять разів більше поставили суму від, там, від компанії, помножили це, е, і відправили там на фонди, які там обрали ребята, ми там декілька фондів обрали. Наприклад, було таке, робили ще з е, компаніями ініціативи, е, там е, на День захисника і захисниці, е, всі замовлення десять відсотків, е, ну, тобто від, не від заробітку, але саме від суми замовлення, ми відправляли на там фонди або банки, ті, які наші клієнти обирали. Тобто вони могли відправити нам як якийсь там відомий дуже, відомі дуже фонди, так і якісь банки, де збирають, може, їх знайомі там на якусь окрему там бригаду і так далі. То ми відправляли туди кошти і потім їм звітували.
Ну, тобто круто, що у вас є такий елемент заохочення людей, співробітників, навіть компаній, да, що через це ви також можете їх залучати до якихось зборів і якби лобіювати цей соціально відповідальний підхід.
Ну і співробітники також дуже сильно це цінять, бо вони, ну, бачать, що компанія не, ну, не все одно. Компанії не все одно, вона хоче там також допомагати і хоче їх залучати до цього.
Яка ваша мрія? От мета, у вас же є офіс в Польщі, двадцять співробітників, склади.
Так.
Про що мрієте або чого хочете досягти там найближчим часом, чи може?
Наша, напевно, велика мрія. Ну, взагалі, наша ціль – це гуманізувати бізнес. Бізнес вже став давно не про... Це не робоча сила, це люди, це людський там ресурс, потенціал. І до людей треба добре відноситися. І ось подарунки – це одна з е, тих речей, які допомагають е, співробітнику або співробітниці відчути те, що їх цінують, за, за них піклуються і так далі. Тобто наша така загальна ціль – це гуманізувати бізнес як в Україні, так і в світі. І, звичайно, там наша, напевно, мета – це стати найголовнішою платформою, най-, найбільшою платформою в світі для подарунків. Ми з наступного року хочемо розвивати, розробляти софт певний для того, щоб ми могли легше виходити на європейські ринки. Ну і круто, український продукт буде там, працювати по світу. Думаю, що це можна буде пишатися.
Чи є у вас якісь, може, ви аналізували ринок, там, конкуренти або компанії, хто робить щось схоже там в Європі чи США? Чи ви такі, по суті, унікальні стартап?
Звичайно. Завжди є конкуренти, там тільки дуже такі глупі люди кажуть, що вони там єдині і нікого більше нема, значить вони погано шукали інформацію.
Мгм.
Е, є, е, там конкуренти в, там, в Україні, але до частини наших конкурентів вони потенційно наші партнери, якщо ми почнемо там з ними співпрацювати. Є конкуренти в Європі, в Америці великі компанії, е, але ми аналізуємо їх, аналізуємо їх діяльність, ми для себе позначаємо там, де ми слабші, де нам треба навчитися в них, а де ми сильніші, які сторони нам треба ще розвивати. І ми розуміємо, що для розвитку нашого проекту нам треба просто мати унікальну е, ціннісну пропозицію, тобто чим ми там краще, ніж інші. І ми над цим працюємо, звичайно. Ну і, в принципі, це в будь-якій сфері завжди є конкуренти, і е, шукати сферу без конкурентів – це можна просидіти все життя. Краще не боятися, виходити на ринок, показувати себе, і вже покупець вирішить, хто кращий, хто зручніший, і все буде чесно.
Окей. <clears throat> Дякую тобі дуже за цю розмову. В кінці ще хотів запитати, ти кажеш, що у вас є три відкриті вакансії, що ви постійно оновлюєте команду, шукаєте різних співробітників.
Так.
Якщо от молода людина зараз подивилася, подумала, блін, а може хочу доєднатись, а може я ще живу зараз за кордоном, хочу повернутися, доєднатись до вашої команди, що взагалі буде дуже цікаво. Е, куди вам можна написати, наскільки ви відкриті, не знаю, в Інстаграмі, у соціальних мережах, тут зараз з'явиться якесь посилання.
Будь-які <laughs> Е, супер. Е, можна особисто мені написати, я буду дуже рада розказати детальніше. Можна написати наші сторінки в Інстаграмі, в LinkedIn у нас дуже активні сторінки, там в Фейсбуці. Е, можна сказати, які вакансії зараз відкриті чи ні. Е, ми шукаємо зараз контент-менеджера, там по ес ем ем і так далі. Ми шукаємо customer care менеджера і лідгена, тобто лідогенерація.
Мгм. Ну, слова такі дуже, <laughs> дуже складні, я перше ще якось зрозумів, але знов таки, якщо вам цікаво, пишіть, вам розшифрують і детально розкажуть.
Дуже... Якщо ви зрозуміли ці слова, то вам точно до нас.
Перший етап співбесіди вже пройдено.
Так.
Дуже тобі дякую, успіхів в подальшій діяльності.
Супер, дякую, що запросили.
А ви підписуйтесь, слідкуйте за нашими наступними подкастами і пишіть, які теми вам можуть бути цікаві для наступних випусків.